Всім гарного дня! З вами я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось у мене перший рік плодоносить дуже рідкий сорт абрикоса в Україні. Абрикос сорт Ілона. До речі, це у мене дерево повністю материнський вандеркот, він вже плодоносив. Тут ще, бачите, зелена форма сорт Sugar Pearls, теж зі Сполучених Штатів Америки, але, на жаль, бачите, білки дошкуляють, глум що роблять. Так що зніму відео про сорт абрикоса. Дуже цікаво. Сорт Ілона. Ще є інша назва, сорт N G A сто п'ятдесят один. Це новий сорт дві тисячі п'ятнадцятого року. Був виведений в Сполучених Штатах Америки, в штаті Нью-Джерсі. Є такий Рутгерський університет. Сорт самоплідний, так що не потребує запилення. І це в мене двохрічна, бачите, ось гілочка. Самі розумієте, яка загрузка, які самі по собі абрикоски, десь приблизно сімдесят-вісімдесят грамів. Але вони, бачите, майже все йде стандарт. Дуже цікавий сорт, морозостійкий сорт. Я живу коло річки. Читав я, він такий, знаєте, йде трошки з краснотою. Все це дійсно є. Потім, як він починає достигати. Але те, що я бачу, мене дуже тішить. Головне, що це комерційний сорт, який потрібно буде зібрати. Що мені ще подобається в цьому сорті, те, що він спіє одночасно. От він поспів, його зібрав, спродав на ринку. І ось що я маю. Він тверденький. Зараз така погода. Ось. Ось такий він, бачите, моя рука. Ось абрикос Ілона. Ще друга назва N G A сто п'ятдесят один. Дуже гарний абрикос, тверденький, так як і потрібно бути комерційному сорту. Бачите, кісточка дуже гарно відділяється, консистенція дуже чудова, така, знаєте, насичена. Е- і саме головне, що такий, знаєте, що можна транспортувати. Швидко, да? Сік там присутній. Угу. До речі, дуже-дуже смачний, солодкий, кислоти майже нема. Так що е, дуже ароматний, запашний, це що е, не, немаловажно. Так що ось такий він сорт Ілона. Вибачаю за плямкотіння. Ось такий він, красень. До речі, в мене є сторінка е, в Ютубі колекціонер плодових, так що ставте вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.